В книзі Притчі мудрий Соломон двічі згадує про мураху. Притчі 6:6. Тут говориться про те, що мураха – це та комаха, в якої можна повчитись. Притчі 30:25. Тут говориться про мураху як ту комаху, яка готується злітку на зиму. Що ж мав на увазі Соломон, говорячи нам, людям 21 століття, про мураху? Що він мав на увазі та чому ці тексти можуть нас навчити сьогодні? Працьовитість. Кожен день мурахи прикладають максимум зусиль для того, щоб добути їжу та інструменти для формування їхніх будівель. Важливо бути наполегливим в досягненні своїх цілей. Не зупинятись, йти до перемоги, не лінитись. Другий момент – підготовка заздалегідь. Мурахи, вони той народ, який підготовлюється заздалегідь, злітку до зими. Бог заклав в мурах інструмент підготовки заздалегідь. На відміну від мурахи, у нас є розум. Ми можемо аналізувати різноманітні ситуації, приймати логічні рішення. Тому потрібно навчитись далекоглядності. Адже багато цілей можна досягти, лише підготувавшись заздалегідь. Важливо аналізувати ситуацію та мати декілька варіантів для її вирішення. Працьовитість та підготовка заздалегідь. Якщо людина ліниться працювати, то вона й не захоче розглянути певне питання з різних сторін для того, щоб ефективніше його вирішити. Піди до мурахи, вчись у неї, прислухаймось до слів мудрого Соломона. Притчі 6:6.